Добрий день! Сьогодні ми знімаємо обзор на домашній окоп, 5 звёздочный отель. Прыгай. Вот. Тихо. Стоїть це наслаждение аж 5 доларів в 10 лет. Із сусідів тут бомж Валера, бомж Андрей і доска. Кстати, на ней удобно спать. Дальше ще тут есть муравьи. Вот вони десь тут бігають.
Сусіди наші.
А, ще і пауки там, до речі, кстати, да. Да. Хер знає, нахера ця яма тут, потому що як окоп дуже маленький і без укріплений. Якщо від дерев, то тут нічого не росло, взагалі ніякого дерева. Ну і от що означає навоз. Це навоз. Навоз, хороший навоз. Кстати. Можна тут.
Їду.
Валера. Сейчас тебе на шашлык пустим, Валера. Ты вообще и так уже за квартплату не платишь, блин.
Я кота довго вам приніс. П'яного. Я з ним пару чарочок випив.
Отсылочка. Так вот, так, для самокат не трогать, він стоїть дороже, чим ми разом взяті.
Ну, мається на все одежа.
Прыгайте, давай. Не, не одежа, а именно мы в рабство, если продать на пожизненно, то там буде сума якраз таки, яку на самокат хватить. Потому що
Купляйте мене! Мільйон баксів!
Продано! Продано. Продано. Бля. Интересно. Я от, дівчата думають, чому хлопці живуть менше. Ой, чому дівчата живуть довше хлопців? От вам відповідь чого. Интересно, ну, а скільки треба часу, щоб воно обвалилось? Типа.
Бо хлопці екстремали, вони до котів достають.
Ебать. Падай!
Тільки на зажог закопуємо.
Да ладно, все, пацаны, все, хватит. Хватит, блин! Пацаны, я ж там же потом пилюка.
Ми теж не закопуємо.
Мене їх дома закопають за те, що я курточку испорчу, блин. Ну. Пацаны, давайте следующее відео.
Яке? Про заброшену мусорку.
Про заброшеного свиню.